Дім, що розвалюється прямо на очах. На гарячу лінію СТС звернулися мешканці Суханівського провулку. Люди у розпачі, адже їх дім буквально тріщить по швах. Деталі у сюжеті.
Здесь, пожалуйста, результат. Затекает вода, оно рушится, валится. Его если подремонтировать, будет держаться еще. А так ему уже хана доходит. Ну вот оно все уже падает. И это тоже колыбается, скоро упадет совсем.
Пан Віктор живе тут близько 40 років. Капітального ремонту у будинку за весь цей час чоловік не бачив жодного разу.
Дом деревянный, старенький, затекает, дождь идет, затекает, дерево гниет, когда-то разрушится и все упадет вниз дрыгом. ЖЭК не помогает в этом деле никак. Говорит, будем принимать меры, но до сих пор вот месяц никаких делов.
Мешканець будинку говорить, особливо незручно взимку, адже через тріщини у квартирі гуляє вітер. До того ж він побоюється, що фундамент повністю зруйнується і тоді рухне весь будинок. За поясненнями ми звернулися до обслуговуючого ЖЕКу. Там пообіцяли допомогти.
В любом случае поставится в план текущего ремонта на июнь. Так это было сделано. В июне эту трещину мы в любом случае сделаем. Проблем никаких не вижу.
Тепер мешканцям Суханівського провулку лишається лише чекати. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.